Полтавець Сергій Зубенко прийшов на обстеження до сімейного лікаря. Чоловік одужав після хвороби.
Я звернувся з Г Р В І, от мені відкрили лікарняний і дали сьогодні паперовий.
Сергій Зубенко отримав паперовий лист про тимчасову непрацездатність. Відсьогодні такий документ оформлюватимуть лише в електронному форматі.
Я вважаю електронний лікарняний перевагою, тому що це пришвидшить документообіг. Мені, наприклад, на роботі треба табельщиці здавати паперовий лікарняний, потім нести його в бухгалтерію. От. Ще бувають такі випадки, що із-за якоїсь прикрої механічної помилки мені приходилось їхати цей лікарняний виправляти.
Сімейна лікарка Марія Гвоздик перші електронні лікарняни оформила учора. На це, каже, витратила від десяти до п'ятнадцяти хвилин.
Лікарю потрібно тільки вказати, з якого терміну по який термін він непрацездатний, і вказати, що це новий випадок непрацездатності. Іде інформація далі до соціального фонду, де безпосередньо на підставі цього висновку формується вже електронний лікарняний листок, і вже пацієнту далі приходить повідомлення стосовно, що лікарняний листок створений з таким-то номером.
Оформлювати листи про тимчасову непрацездатність в електронному форматі мали від вересня цього року. Перехідний період, який тривав майже три місяці, продовжили, каже Юрій Курилко.
Ця програма, можливо, чи ця робота повинна була початися першого вересня. Але потім, коли почали у нас в державі масово підключатися до, там, до місів, це інформаційних систем, от, ну, і на рівні Міністерства охорони здоров'я побачили, що дуже багато закладів, які ще не зможуть в цій системі працювати.
Продовжити оформлювати паперові лікарняні замість електронних можуть тільки у двох випадках, говорить сімейна лікарка Марія Гвоздик.
Якщо лікарняний був відкритий до першого жовтня паперовий і він ще продовжується, потрібно виписати ще як продовження того попереднього лікарняного листка, то ми маємо тільки паперовий виписувати. Або якщо людині не, якщо лікар не встиг в цей термін заявлений обов'язковий випис, сформувати медичний висновок про непрацездатність, тоді можливо виписати паперовий.
Нині на Полтавщині усі медзаклади, які мають право оформлювати листи про тимчасову непрацездатність, роблять це в електронному форматі, говорить Юрій Курилко.
Із ста сімдесяти восьми закладів, це комерційних, комунальних і комерційних, сто двадцять, по-моєму, десь вісім, ті, які мають право працювати із лікарняними, в принципі, сто відсотків готові до роботи. Із цих ста двадцяти восьми комунальних закладів, які опікуються в деякій мірі Департамент охорони здоров'я, сто.
Ці сто закладів вже працюють із цими медичними висновками.
Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.